Цинічно експлуатуючи тему закарпатських угорців, Віктор Орбан насправді їм шкодить, адже в суспільстві формується небезпечний образ потенційних зрадників. Але це не так. В переважній більшості закарпатські угорці залишаються лояльними громадянами України. І вони доводять це не словами, а ділом, насправді буквально зі зброєю в руках. Майже чотириста етнічних угорців перебувають на фронті, понад три десятки віддали своє життя за Україну. За Україну і за Угорщину. Бо, на відміну від Віктора Орбана, вони не змінюють своїх переконань і не викривлюють історичну правду, а тому знають, хто придушував угорську революцію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і як насправді визволяли Закарпаття у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Наприклад, етнічний угорець, військовослужбовець Зе Ес У Віктор Трошкі знає про це з розповідей своєї бабусі.
Яка підлітком пережила Другу світову війну і багато розповідала про те, як русські освободителі звільняли Закарпаття, і як поводилися із місцевим населенням, і як мародерили, як хати там ходили по хатах і таке інше. Тому, знаючи це, знаючи те, що почалась війна, треба було якимось чином діяти.
Віктор на війні з перших днів, і його дві ідентичності, етнічна і політична, нероздільні.
Я за національністю угорець, а за громадянством України, громадянин України. Саме та, в цьому співвідношенні це дві речі є нерозривними.